Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Хорошого літнього настрою і легкого налаштування на літературну хвилю вам бажає програма «Дім книги». Нарешті літо, пора відпусток і канікул. І сьогодні ми будемо спілкуватись про те, які книжки цього літа будуть справжніми модними книжками для літнього відпочинку. І моєю співрозмовницею є менеджер видавництва «Навчальна книга Богдан» Валя Січкоріз. Вітаю тебе в Домі книги.
Вітаємо.
Отже, Валю, які книжки цього року є у тренді і для дорослих, і для дітей?
Так, уже настало літо, напевно, найочікуваніша пора для школярів, адже це час, пора для відпочинку, для веселих пригод, для саморозвитку. Тому в першу чергу хотіла б звернути увагу на ті книги, головні персонажі яких також відпочивають саме на літніх канікулах зараз. Це видання Надії Гуменюк «Шуршик Великий». Головна героїня цього твору проводить літні канікули у селі, у звичайному саду свого дідуся, але трапляються з нею там дуже незвичайні пригоди. Вона зустрічає прибульців із інших світів, з інших планет, з інших казок. Хочу звернути увагу на видання тернопільської письменниці Ніни Фіалко «Веселі канікули». Персонажі цієї книги також проводять час дуже весело і цікаво, відпочиваючи також у селі. Виявляється, стільки всього незвичайного, незвіданого, цікавого може бути у такому відпочинку. Також хочеться розповісти про видання, яке вже дещо раніше з'явилося у видавництві «Навчальна книга Богдан», проте, гадаю, буде дуже цікаво для школярів молодшого і середнього віку. Це видання шведського письменника Оке Гольмберга «Туре Свентон. Приватний детектив». Персонажі цього твору дві школярки відпочивають влітку у своїх бабусь. У невеличкому містечку, такому крихітному, якого навіть на карті немає. Але вони знайомляться із справжнім приватним детективом, який не тільки вміє і знешкодити справжніх злочинців, а й володіє літаючим килимом. Я гадаю, що полегшити вивчення курсу української та зарубіжної літератури упродовж навчального року для школярів середньої та старшої школи допоможе серія видань «Богданова шкільна наука». Ця серія з'явилася у нашому видавництві нещодавно, але постійно поповнюється різними виданнями. Це твори, які допоможуть краще вивчити, зрозуміти українську і світову літературу, адже тут знаходяться видання, які вже можна вважати справжньою світовою дитячою класикою, наприклад, такі твори, як Гайді, Поліанна. Також ви знайдете тут розповіді про пригоди барона фон Мюнхгаузена, пригоди Синдбада мореплавця.
Тут також твори і відомого українського письменника сучасності Валерія Шевчука, зібрані в книзі «Панна квітів». Це також і видання українських народних казок.
Тут це відомі історії і нові, так?
Так, звичайно, це і твори, які можна, мабуть, вважати вже класичними, і, звичайно, що нові.
Серед цих книг є дуже багато різноманітних за характером творів. Так? Тут є дитячі детективи, так можна сказати, фантастичні розповіді, реалістичні. Як вибирати книжку? Яку тематику вибрати? Чи це все-таки залежить, перш за все, від читацьких вподобань?
Гадаю, що в першу чергу книгу потрібно вибирати серцем, душею, що більше подобається, це і вибирати. Я хочу звернути увагу на те, що книга повинна бути насиченою, інтелектуально багатою, повинна збагачувати наш духовний світ. Також хотіла б звернути увагу на серію «Час читати». Вона оригінальна тим, що хоча входять до неї і твори відомі, мабуть, що усім, книги, які, мабуть, що знаходяться у бібліотеці кожного дому, такі як «Пригоди Тома Сойера», Джейн Ейр, різдвяні повісті. Проте ці видання оригінальні і цікаві тим, що вони містять лише вибрані найцікавіші епізоди із таких великих творів. Також вони містять дуже цікаві біографічні факти із життя авторів цих книг. Містять також сюжетний аналіз цих творів, тому, гадаю, саме молодшим школярам буде дуже цікаво працювати із цими книгами.
Певна ілюстрація теж є, так?
Так, вони також дуже гарно ілюстровані, тому гадаю, що дітям буде цікаво долучатися до читання, вчитися працювати із такими великими ґрунтовними творами, романами, саме розпочинаючи із такої серії, яка містить саме найяскравіші, найцікавіші сюжети із таких відомих творів. Хочу ще розповісти, що Андрій Курков запрошує школярів у школу котоповітроплавання. Хоча це і школа, але, гадаю, і навіть і на літніх канікулах дітям буде цікаво дізнатися, що ж у ній відбувається, адже там доводиться хоча й навчатися, але дуже весело і цікаво. Також вашій увазі ми можемо запропонувати багато різних україномовних видань Андрія Куркова. Також хочу звернути увагу на видання Володимира Рутківського «Сині води», книгу, яка нещодавно поповнила вже всім відому, думаю, серію книг «Світовид». Ця книга пропонує нам зануритися у події XIV століття, у час однієї, мабуть, із наймасштабніших воєн середньовічної Європи, битви над синім річкою Сині води. Читачі мають можливість порівняти історичний, економічний, соціальний розвиток середньовічної Європи із становищем і сучасної Європи, і навіть нашої України.
Серед цього унікального розмаїття дитячих книг є історії і для хлопчиків, і для дівчаток, так? А чи є якісь книжки, які ти могла би порекомендувати тільки для дівчат?
Ну, хочеться згадати про відому серію письменниці Джаклін Вілсон, серію «Дівчатка Джаклін». Серія вже стала відомою, думаю, полюбилася багатьом читачкам. Вона постійно поповнюється, постійно з'являються нові видання. І зараз готуються до друку кілька нових книг, які, гадаю, влітку вже з'являться на полицях книгарень. Хоча ця серія, як стверджує письменниця, про дівчаток, але не лише для дівчаток. Гадаю, що хлопцям також буде цікаво погортати такі цікаво ілюстровані сторінки цих книг, довідатися багато чого нового про світ дівчат, про їхнє життя, їхні почуття, їхні мрії, їхні сподівання.
Звичайно. Щоб краще зрозуміти, так?
Так, гадаю, що усім українським підліткам буде цікаво почитати ці книги і довідатися багато чого цікавого, пізнати досвід своїх ровесників, які стикаються із різноманітними життєвими проблемами. У когось батьки розлучаються, у когось негаразди, конфлікти із старшими чи молодшими братами і сестрами. Але ніхто не здається, ніхто не опускає рук, усі знаходять вихід з таких, здавалося б, складних ситуацій.
Про ці всі книжки ми говоримо для підлітків, так? І, напевно, навіть і для молодших школярів, і для старших школярів. А як правильно зорганізувати книжкове дозвілля, наприклад, для дошкільнят? Як батькам працювати з дітками для того, аби стимулювати їх до розвитку читацьких інтересів?
Нещодавно у нашому видавництві з'явилася серія книг «Читання – це справді цікаво». Ці видання навмисно створені для тих, хто ще читати тільки вчиться. Вони дозволяють дітям поетапно оволодіти навичками читання, адже книги поділені на 4 рівні складності. Це низка різноманітних казок, оповідань, дуже красиво, гарно, яскраво, барвисто ілюстрованих, то дітям гортати їх буде завжди цікаво, це буде для них насолода і свято, і справжній подарунок. Але ці видання передбачають різний рівень складності запропонованих текстів. Перший рівень передбачає оповідання, твори, які включають найпростіші речення. Другий рівень передбачає твори, які включають уже певну сюжетну розв'язку, але якомога простішу. Третій рівень – це вже складніший сюжетний розвиток, а четвертий рівень передбачає і жанрове, і тематичне різноманіття творів. Тому я гадаю, усім, хто зараз навчається читати, це буде дуже просто зробити і легко, і з допомогою саме таких видань.
Перший рівень, так, для дошкільнят.
Так.
Тут вміщені якісь завдання, так, для того, аби могли діти з батьками поспілкуватись про прочитане, так?
Звичайно, тут наводяться і тексти, тексти дуже цікавих творів, веселих оповідань, а також завдання, з якими дітьми можуть працювати разом з батьками. Та й сам текст побудований так, настільки логічно і грамотно, що діти зможуть дуже легко і запам'ятовувати текст, розуміти його зміст і вчитися читати. Також, гадаю, для багатьох вчителів і батьків є проблемою те, що впродовж таких цікавих, але тривалих літніх канікул діти пройдений у попередньому класі навчальний матеріал трішки забувають. Щоб вирішити цю проблему, ми пропонуємо серію літніх зошитів «Захоплююча літня школа» та «Веселі канікули».
Це такі супутники для дітей під час канікул.
Так, для дітей саме початкової школи.
Тобто діти упродовж літніх канікул можуть виконувати цікаві завдання, які стосуються основних предметів начальних, математики, української мови, курсу «Я й Україна», але у цікавій, веселій ігровій формі. Тобто діти можуть відпочивати і водночас навчатися. Такі зошити будуть дуже ненав'язливі, адже завдання цікаві, приємні, їх буде дуже весело виконувати, мабуть, що кожного дня. Також хочу звернути увагу, мабуть, що і дорослих на те, що влітку долучитися до читання, можливо, саме найкраща пора, адже це час відпусток, пора, коли маємо більше часу, можемо більше часу приділити власному духовному, інтелектуальному розвитку. Хочу звернути увагу на видання Стіва Джобса, книгу «Стів Джобс. Людина, яка мислила по-іншому». Думаю, ця книга буде цікава не тільки дорослим, також і підліткам, мабуть, усім, хто ставить перед собою певні цілі у житті, хто хоче досягти певних горизонтів життєвих. Адже це приклад людини, яка, розпочинаючи свою життєву долю, свою кар'єру майже з нуля, проходячи низку різних падінь, проходячи багато різних життєвих катаклізмів, все ж ця людина стає одним із найшанованіших, найвідоміших бізнесменів і креативних людей цього світу.
І цікаво, що це не є науковий твір, а це біографічний.
Звичайно, це науково-популярне видання, яке також у дуже простій формі пропонує цікавий виклад матеріалу біографії Стіва Джобса.
А, наприклад, є серія «Горизонти фантастики», так? Чи можна, наприклад, її порекомендувати всім дорослим, які, наприклад, не дуже люблять фантастику?
Гадаю, що влітку можна відкривати для себе і нові горизонти, і в тому числі і горизонти фантастики. До того ж, окрім серії «Горизонти фантастики», нещодавно серія видань «Маєстат слова» також поповнилася творами Рея Бредбері, це «Кульбабове вино», 451 градус за Фаренгейтом, також інші видання, які незабаром вийдуть, які ми пропонуємо читати у маленькому, зручному форматі, з якими буде легко подорожувати, відпочивати влітку.
Кишенькові книжки, так?
Так, можна сказати, що це кишенькове видання. Любителям прози, романів хочемо запропонувати найновіше видання тернопільської письменниці Лесі Романчук «Цвіте терен». Також хочеться нагадати про те, що влітку ми подорожуємо, ми пізнаємо щось цікаве, нове. І, звичайно, що іноді нам у перешкоді тут стає мовний бар'єр. Для того, щоб його здолати, щоб подорожувати і відпочивати за кордоном якомога легше, ми пропонуємо видання, які дозволяють, за думкою їхніх авторів, опанувати іноземну мову всього лише за 4 тижні. Це стосується польської, англійської, німецької, французької, іспанської, італійської мов. Ця серія видань також поповнюється.
Кожен може самостійно, так, вивчати ці мови?
Так, звичайно, обрати ту мову, яка йому необхідна, чи просто цікава, і її гарно вивчити, опанувати. Також видання ці містять диски, що полегшує вивчення мови. Літо також, мабуть, це і час, коли ми покращуємо стан свого здоров'я, зміцнюємо організм. У нас є дуже хороша серія видань, яка називається «Поради лікаря Євдокименка». Це книги, з допомогою яких ми можемо дізнатися причини певних хронічних захворювань, які приносять обтяження для організму. Ми можемо за допомогою таких книг також опанувати різні методики гімнастики для загального зміцнення організму.
Тобто є книжки на всякий лад і смак, так?
Так, для різних ситуацій, різних випадків, для різних потреб.
Буває інколи так, що читачі, дорослі і діти дещо відходять від книжки, так, оскільки не всі мають такі прекрасні читацькі вміння. От коли людина почала читати, але потім відклала, так, можливо, щось не сподобалося, або в неї немає сил. Як от розвинути такий інтерес до книжки? Все-таки тут більше треба самого себе змусити, самому так втягнутися, так, в цей процес, чи все-таки потрібно вибрати книжку, яка зачепить заживе?
Я думаю, що можна знайти таку книгу, яка відкриватиме для кожного щось нове, щось незнане. Я гадаю, у такому випадку можна порекомендувати видання Наталії Савченко першу частину літопису міфологеми, літопис Семисвіття, «Діти переступу», першу книгу. На жаль, поки що є лише перша книга, інші готуються до друку. Фентезі і міфи, мабуть, що цікаві чи не всім, і дітям, і дорослим. А цей твір пропонує нам зануритися у найдавніші глибини походження і розвитку української міфології. І дещо в іншій іпостасі подивитися на роль чоловіка і жінки в українському суспільстві. Зануритися у світ дуже цікавих, магічних, фантастичних подій. Гадаю, така книга допоможе усім і гарно провести час, а для тих, хто, можливо, що втомився від читання, чи не може знайти для себе нічого нового під час літнього проведення літнього часу, така книга стане справжнім подарунком і відкриє багато чого цікавого, стане новою хвилею для читання.
Ну, які твої побажання всім нашим глядачам з нагоди книжкового літа 2015?
Передусім, бажаю набратися сили здоров'я, міцності духу, адже сьогодні Україна опинилася у надзвичайно складній ситуації, тому терпіння і сили і витримки потрібно усім. І, звичайно, що бажаю подорожувати своїм життєвим шляхом разом із доброю, хорошою книгою, книгою, яка буде вас збагачувати, книгою, яка буде завжди вам потрібна і яку ви оберете своїм серцем.
Ну що ж, дякую тобі за розмову, бажаю тобі також цікавого, веселого книжкового літа, приєднуюсь до твоїх побажань і бажаю вам, любі друзі, аби книжка була для вас справжнім надійним другом. Щастя вам, добра і миру. І до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.